шостого-сьомого квітня цього року в Києві відбудеться другий міжнародний форум ректорів вищих технічних навчальних закладів України та Республіки Польща. На базі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу відбулося засідання оргкомітету з підготовки та проведення українсько-польських днів освіти, науки та інновацій.
В листопаді дві тисячі чотирнадцятого року відбувся перший форум ректорів технічних університетів наших країн. Він відбувся у Львові на базі Львівської політехніки. І сьогодні Юрій Ярославович Бобало, так би мовити, представляє спадковість цієї лінії. Ректора наших технічних університетів наших країн мають зустрічатися, мають обговорювати спільні проблеми, мають поглиблювати співробітництво. І саме у Львові було прийнято рішення тоді провести і наступний форум ректорів технічних університетів наших двох країн. Ось саме підготовці змістовної частини, як буде проходити форум. Дуже цікаво, що будуть діяти близько десяти круглих столів за різними тематичними спрямуваннями, які необхідно обговорити ключові проблеми українсько-польського співробітництва технічних університетів. Ось все, все це буде розглядатися сьогодні. Я б відмітив, що е, е, інтернаціоналізація технічних університетів Польщі, оскільки Польща є країною Європейського Союзу, вона поглиблена. Нам треба брати курс на більш глибоку інтернаціоналізацію. Завдяки цьому, ну я б сказав, що це червона така нитка, яку ми пропонуємо для обговорення і сьогодні, і як змістовна частина на протягом форуму, який відбудеться в Києві на базі нашого університету шостого-сьомого квітня цього року. І ця поглиблення інтернаціоналізації, вона може розвиватися різним, різними шляхами. Ну, наприклад, нам потрібні, нам, українським технічним університетам, потрібно нове бачення моделей, за якими провідні технічні університети будують свою зовнішню економічну діяльність, щоб посилити різноманітні джерела фінансування для розвитку наших університетів. Ну, наприклад, це питання європейської акредитації наших спеціальностей. Наші навчальні програми мають бути гармонізовані з європейськими, і досвід Польщі за цими напрямами дуже важливий для технічних університетів України.
Ще можу навести один дуже цікавий приклад, коли в ході підготовки змістовної частини форуму наш університет відвідала делегація Варшавського університету. Він не є технічним, але ми за, занотували, заявили новий погляд. Юридичні науки, які дуже сильні в Варшавському університеті, там перша юридична школа була заснована ще за часів Наполеона в тисяча вісімсот восьмому році, а Варшавський університет трошки пізніше. Так от, на перетині юридичної науки і на міждисциплінарних перетинах саме з технічними науками. Це новий погляд, який важливий для наших, для наших технічних університетів України, бо сьогодні, яку б ми галузь науки і технології, і навчання не брали, вони всі, всі виходять на контакти, на перетини з юридичною наукою. Космос, авіа, авіалітакобудування, енергетика і багато інших, інших напрямів сьогодні просто не можуть розвиватися без відповідної юридичної підтримки. А світовий досвід, європейський досвід нам може передати саме польські технічні університети і в даному випадку Варшавський університет.
Івано-Франківський університет нафти і газу заслуговує на таку роль, от, тому що це є один із кращих технічних вузів України, який розпочав свою історію з Львівської політехніки. От, і якщо говорити про Львівську політехніку і про університет нафти і газу, то між нами є прекрасні такі стосунки і виробничі, і наукові, і навчальні. Більшість кафедрів, які входять в склад Львівської політехніки, вони мають партнерів в університеті нафти і газу і тісно співпрацюють між собою. І мені дуже приємно, що і Національний університет нафти і газу, і Львівська політехніка не забувають тих традицій, які, які формувалися спільно п'ятдесят років тому назад. Ректорська робота така, що в нього завжди не вистачає часу. Не вистачає часу в ректора політехніки, не вистачає часу в ректора нафти, університету нафти і газу. І я останній раз в цьому університеті був десять років тому, коли святкували сорок років університету. Якщо порівнювати те, що тоді я бачив, а я дуже добре пам'ятаю, що я бачив, тому що мені було дуже цікаво, як розвивається цей університет, і те, що я сьогодні побачив, То по великому рахунку я можу стверджувати, що я побачив зовсім інший університет. За десять років цей університет настільки змінився в кращу сторону, <clears throat> з врахуванням всіх тих е, е, новацій, які відбуваються в освіті, в науці, і не тільки в Україні, а й в світі, так, що це дійсно е, університет, е, в якому може і Львівська політехніка багато чого навчитися.
Ми десь виходимо із державної політики в освіті. Справа в тому, що євроінтеграційний вектор України стосовно розвитку освіти і науки. І всі університети якимось чином стараються десь вносити свою лепту в євроінтеграційні процеси. Нам це вдалося зробити в певній мірі. Ви знаєте, що на сьогоднішній день більше ста студентів кожен рік наших магістрів отримують подвійні дипломи. Отримують диплом нашого університету і отримують інших університетів, які є визнані в державах Європейського Союзу. Тобто ми стараємося, щоб наш випускник був абсолютно вільним на європейському ринку праці. А для цього потрібно дуже інтегрувати, співпрацювати з європейськими університетами. Найбільша у нас співпраця складається з польськими університетами. От, зокрема, з Краківською гірничо-металургійною академією, з Краківською політехнікою, з Гданською політехнікою, з Опольською політехнікою, де ми по різних спеціальностях маємо дуже велику співпрацю. Крім того, ми маємо з іншими європейськими країнами. Ми маємо таку ж угоду підписану з університетом Ковентрі Великої Британії, ми маємо з німецькими університетами. І коли була два роки тому зустріч ректорів технічних університетів Польщі і України у Львові, ну, десь в певній мірі йшло обговорення досягнень різних, і було прийнято тоді одностайне рішення всієї колегії, щоб наступну зустріч привести Івано-Франківську. Тому зараз готується ця зустріч. Сьогодні відбудеться оргкомітет, будуть присутні ректори чотирьох університетів Польщі, чотирьох університетів України, де буде підготовлені всі документи, порядок денний для обговорення такої важливої теми, як е, Дні е, польської науки, освіти і культури в Україні, але саме у розрізі на площині технічних університетів. Ну, ми один із таких технічних університетів, які вносимо певну активну лепту в цьому, тому надіємось, ми за те ми заробили таке право приймати такий форум. Ми є взагалі-то університетом, який працює на царині енергетичної безпеки держави, тому що ми працюємо на енергетику держави, тому що в енергетичному балансі нашої держави нафта і газ займають більше як п'ятдесят відсотків. Саме в цьому плані ми показуємо свої досягнення. І енергоефективність, енергоощадність, енергозбереження, різні сучасні новітні технології. Але, звичайно, ми маємо добрі досягнення і в галузі Педагогіки, викладання технічних дисциплін. Ми маємо певні досягнення і в ай ті-технологіях, і в інших технологіях. Тобто у нас є дев'ять інститутів, навчально-наукових інститутів. Кожен інститут буде, звичайно, показувати свої досягнення.
На засіданні Міжнародного оргкомітету з проведення другого форуму ректорів вищих технічних навчальних закладів України та Польщі визначили основні теми для обговорень, пріоритетні дискусійні площадки, методологію створення презентаційних наукових збірників, де виокремлять основні висновки з форуму. За словами ректорів технічних вишів з Польщі, такі міжнародні зібрання матимуть практичне сприяння розвитку освітнього і наукового простору двох держав.
Jesteśmy przekonani, że wspólnie polskie uczelnie zwłaszcza techniczne i ukraińskie uczelnie techniczne, wspólnie możemy w Unii Europejskiej uzyskać o wiele więcej niż pojedynczo.
Ми переконані, що співпраця польських і українських технічних вишів дасть двосторонній позитивний результат. В Європейському Союзі швидше надають фінансові гранти для освітніх міжнародних консорціумів.
Dlatego, że polskie uczelnie i ukraińskie współpracują między sobą.
На таких спільних форумах ми можемо визначити найсильніші сторони кожного університету, який буде там представлений.
To jest współpraca bilateralna, dwustronna. Jest wiele bardzo ciekawych przykładów, projektów.
To wydarzenie będzie z udziałem pani minister ze strony ukraińskiej, pani Lilii Hrynewicz i również wicepremiera i ministra z Polski, pana Jarosława Gowina.
Зустріч в квітні має відбутися за участі міністра освіти України Лілії Гриневич та міністра освіти Польщі Ярослава Говіна. Буде підписана спеціальна міждержавна угода, яка допоможе в тіснішому налагодженні наукових контактів.
Ma być podpisana oficjalna umowa, która ma pomóc nam we współpracy, ale tak naprawdę tej współpracy nic nie zastąpi jak
Але найкраще сприяють співпраці ось такі безпосередні зустрічі, форуми, семінари.
To wreszcie wielkie możliwości współpracy w ramach europejskich programów badawczych, europejskiej przestrzeni naukowej.
Такі форуми дають великі можливості для спільних освітніх програм, наукових досліджень, обміну досвідом в досягненнях і відкриттях.
Po to jesteśmy, bo sąsiad z sąsiadem powinien żyć jak najbliżej, jak najlepiej.
Ми маємо новітню технологічну базу, модернізовані обладнання, знаємо про потужний науковий потенціал в українських технічних вишах.
My znamy te możliwości. Meldowaliśmy o tym pani minister Hryniewicz dwudziestego drugiego sierpnia tego roku, kiedy przywieźliśmy
Співпраця дасть великі яскраві результати.
Це є дуже важливе значення для українських університетів і для польських університетів, оскільки вже впродовж останнього десятиріччя активно розвивається співпраця в галузі освіти, в галузі науки, виконання спільних проєктів, здійснення спільних програм академічної мобільності, програми подвійних дипломів між польськими і українськими університетами. І, звичайно, для України це є безцінний досвід польських університетів, зокрема по вдосконаленню і структури управління, по управлінню інноваційними процесами, питання, які пов'язані з юридичним забезпеченням прав інтелектуальної власності, вирішення проблем, ті, які виникають при реалізації програм подвійних дипломів, участі в програмі «Еразмус» тощо інших. І на цьому форумі будуть обговорені такі загальні Питання і будуть визначені напрямки подальшої співпраці між польськими університетами, ну і вирішення цих проблем, які, скажімо так, стримують розвиток такої співпраці і реалізації цих спільних проєктів.
Польські студенти приїжджають до нас на практику, і в минулому році їх було понад сто. Це студенти нафтогазової інженерії, студенти-геологи, геофізики та з охорони навколишнього середовища. Ще би я що хотів відзначити, що на сьогоднішній день оголошений конкурс проєктів – це Польща, Білорусь, Україна і українсько-польські два конкурси, де обов'язково завтра, маючи можливість, що наш університет відвідали ректор, два ректори польських університетів, ми будемо обговорювати таку ж співпрацю, як на сьогодні в нас існує з Краківською гірничо-металургійною академією.
Українсько-польські дні освіти, науки та інновацій, основною подією яких буде форум ректорів вищих технічних навчальних закладів двох держав, вже стає доброю традицією міжнародної гуманітарної співпраці.